If I can crack the main terminal.
Спробуй зламати головний термінал.
Ryan, check if we can use that elevator to bypass the stairway.
Райане, перевір, чи можемо ми скористатись цим ліфтом.
What do you want me to do?
Мені що робити?
Maybe you can figure out what this thing actually does?
Можливо, ти зможеш дізнатися, для того ця штука потрібна, а точно не призначена для польотів.
Sure as hell isn't meant for flight.
Що ж, привіт, дорогі підписники та глядачі, і продовжуємо грати Deliver Us Mars. І от таке в нас, коротше.
Does anyone know why this water looks so...
Хто-небудь знає, чому ця вода виглядає так гарно?
If I recall from my days in college, it's plankton.
Наскільки я пам'ятаю уроки біології, це схоже планктон.
Plankton?
Yeah, there used to be beaches that were light up the same way at night.
Планктон? Раніше на землі подекуди ночами так
Sure.
No, really, we saw it on one of our first trips together.
світилося море. Та ну, ні, правда, ми на такий пляж на побачення ходили,
Remember, honey?
Hmm?
пам'ятаєш?
She was a bit more enthusiastic about it back then.
М? Тоді вона була трохи більш захоплена цим.
Should write this down for later.
Треба записати панацею. Ой, блін, хотів.
Ayla, you got a readout on the irradiance from these mirrors.
Ейло, у тебе є дані про випромінювання від цих дзеркал?
This is what I think it is.
Якщо це те, про що я думаю.
six hundred watts from a setting sun.
шістсот вольт від е, призахідного сонця.
That's impressive.
Це вражає. Чекайте, ці панелі, воно типа від цього воно типу віддзеркалюється і вертається назад і подається енергія, типу це виглядає як безкінечна якась енергія. Ну, типу, щось типу того, все рівно там якийсь заряд чи розряд треба давати, можливо. Або це просто вода, коротше. Е, і таке. Знаєте, є куча е, слів, яких можна використовувати, але ми ж українці або да-да-да. Коротше, українці, типу. Та й таке. Не, <laughs> в кінці слова, блін, це такий смішний мемас. Е, що мені робити? А.
Sarah, can we talk about what you said downstairs?
Сара, ми можемо поговорити про те, що ти сказала внизу?
I think that...
Now's not a good time.
Зараз не найкращий час, мені треба
I need to focus.
Okay.
зосередитись. Гаразд. Е- Я не знаю, просто ще дивлюся, собі ставлю по різним кутам мікрофон. Дивлюсь, як мені зручно сидіти, щоб... О! Ідентифікатор планшета Панацея. Асистент-аналітик. Ваш звіт за день готовий. Усі системи Панацея працюють у повному обсязі. Ну, там.
Він вчора пограв трохи Відьмак третього.
There's no way this elevator works.
Цей ліфт точно не працює.
And what makes you so confident?
Тому ти так впевнена в цьому.
Really? With our track record?
Ну, весь минулий досвід.
We'll see about that.
Це ми ще побачимо.
The stream receiver is destroyed.
Приймач стриму пошкоджено.
Huh.
А.
Till we reconnect Ark Labos, it's not going anywhere.
Поки ми не підключимо лабос, нічого не вийде.
Then I'm afraid the Panopticon will have to wait.
Отже, цей паноптикон почекає.
Panopticon.
Паноптикон.
Hey, honey?
Ей, Люба!
Panopticon, isn't that a, a term for something like a, a sentinel overlook tower?
Що означає слово паноптика? Адже це не щось на кшталт спостережної вежі?
Hmm?
М?
Never mind.
Неважливо. Сюди.
Sarah, I think this is the M P T alignment unit for the Ark.
Сару, я думаю, це блок керування М Р Т для ковчега.
We can use it to reconnect with Ark Lagos, when we're ready for it.
Ми можемо використати його для відновлення зв'язку з ковчегом Лабос, коли будемо готові. А.
This looks like a water pump system.
Це схоже на систему водяних насосів.
Right.
Так, можливо, ти маєш рацію.
That was coming through that big globe in the middle, just regular old water.
Це те, що протікає через ту велику кулю посередині?
It's a closed pipeline that keeps recycling over and over.
Просто звичайна вода? Це замкнутий конвейер, який пере... переробляє відходи.
I'm in. Come check it out.
Я увійшла. Ідіть сюди.
If I understand their O S, I should get some analytical data if I press this.
Якщо я правильно зрозумію, цю операційну систему вона виведе дані, якщо натиснути ось це.
Are you guys reading what I'm reading?
Ви бачите те, що і я?
This machine completely converts atmospheric input into the chemical compound of Earth.
Ця машина повністю перетворює вхідну атмосферу на повітря Землі.
Conversion efficiency is close to lossless.
Втрат при конверсії майже немає.
This might be our motherlode.
Це може бути наша золота жила.
I mean, this technology could restore Earth's atmosphere.
Я маю на увазі, ця технологія може відновити атмосферу Землі.
We could heal our planet.
Ми могли б вилікувати нашу планету.
Well, Earth could definitely use a couple of these oversized bad boys.
Землі точно потрібна пара трійки таких машин.
An increased oxygen signature.
Підвищений рівень кисню.
Could that mean...
Це означає...
People.
Люди.
Well, then we should go and check it out right away.
Що ж тоді ми повинні піти і перевірити це прямо зараз?
We need to finish our assessment because...
Спочатку ми повинні закінчити.
But we're losing precious time.
For what?
Але ми втрачаємо час. Для чого?
To find out what happened.
Щоб з'ясувати, що сталося.
Shouldn't one of us scout ahead?
Чи не варто одному з нас піти на розвідку?
If there are colonists still alive, we have no idea how they'll react to our presence.
Якщо колоністи ще живі, ми не знаємо, як, як вони
We need to be prepared.
Agreed. Things haven't exactly looked peachy so far.
відреагують на це все. Згоден, поки що справа виглядає не зовсім радушно.
If I could just take the rover, get to the facility, we can use that information.
Якщо я зможу взяти марсохід, Кеті.
We're going over there tomorrow as a team, prepared.
Завтра ми підемо туди всією командою, підготовані.
It's an order.
Це наказ.
Sarah's right, Kat.
Сара має рацію, Кет.
We need to get some rest after...
Треба трохи відпочити після...
after everything.
після всього цього.
There's a room in the medical wing with some beds.
У медичному відділенні є кімната з ліжками.
I'll take first watch.
Я буду чергувати першим, а ви двоє лягайте спати.
You two get some sleep. Sarah. Sarah. Wake up. Why the hell did we bring those things with us?
Якого хріна ми
What?
You know what I'm talking about.
притягли з собою це? Що? Ти знаєш, про що я кажу?
The case.
Кейс.
Outside.
Давай не тут.
Aloy, come on.
Ело, ходімо. Що вони, що вони ховають?
There's a good explanation for this.
Курва.
Well, I can't wait to hear it.
Please, just get in there and I'll explain everything.
Що? Вони когось з цього привезли?
Aloy, you've got to get in there somehow.
Чужого? Айло, ти мусиш якось... Ну, що вони там ховають? Вони вірняк якоюсь, знаєш, біологічну херню привезли.
You're not listening to me.
Ти мене не слухаєш, я не впевнений, що хочу.
I'm not sure I want to.
We had to have some sort of strategy.
Треба було мати якусь стратегію.
Uh, well, it would have been nice to know in advance that this was gonna be it.
Було би добре знати заздалегідь, що так і буде. Це зброя?
Only me and Maria knew. We didn't want to alarm anyone.
Раз тільки я і Марія знали, ми би хотіли нікого турбувати.
So when, when would I find out? As soon as you want me to shoot someone's face off?
І коли я би дізнався, як тільки ти захочеш, щоб я прострелив комусь обличчя?
No. No, I was gonna tell you. I just...
Ні. Я збиралася тобі сказати, я просто повинна була переконати, що Кеті не дізнається.
I had to make sure that Kathy wouldn't find out. Sorry, please.
No, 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 no. This is not an Imzadi moment.
Імадзі, будь ласка. Ні-ні-ні, це не момент Імадзі. Імзаді, Імзаді.
What do you think is gonna happen if we find any of the Lunar Council alive?
Як ти думаєш, що станеться, якщо ми знайдемо когось із місячної ради живим?
You think they're just gonna come along peacefully?
Вони нам просто здадуться?
But that's why Maria wanted Kathy here to begin with, isn't it?
Але саме тому Марія хотіла, щоб тут чи не так, щоб
To at least get Isaac to come peacefully.
Yeah.
хоч Айзек здався добровільно.
Plan A.
Це план А.
This is Plan B.
А це план Б.
I know it's a drastic plan B, and I'm sorry that I didn't tell you.
Я знаю, що це радикальний план Б, і мені шкода, що я не сказала тобі.
Please, please don't tell Kathy.
Ну, будь ласка, будь ласка, не кажи Кеті. Та ми вже знаємо.
You should get some rest.
Тобі треба відпочити. О, ні, вона виходить. Треба повернутися, Айла, швидше.
Aloy, quick, they're coming.
<laughs> Блін, це такий якийсь був.
Пару секунд не дихав, типу, думаю, бля, все спалять. Е, їхня мрія. Е, мені ще цікаво. Блін, я би хотів пограти, там має вийти, блін, там вийде Until Dawn, типу, дожити до ранку, там, до
Kathy, where the hell are you?
I'm sorry, Sarah, but you're hurt and Ryan's the only one that can help.
світанку. Е.
I just thought it best you...
Мені шкода, Сара, але тобі боляче, і Райан єдиний. Я просто подумав, що краще ти не послухалася мого наказу.
Disobeyed my We're on a mission.
Ми на завданні, Каті, це не так працює.
Kathy, that, that's not how this works. You're putting yourself and the mission at risk.
Ти ставиш під загрозу себе і місію.
I'm your commander now. Do, do you understand?
Тепер я твій командир, зрозумів?
Do you understand?
Ти розумієш, Кеті?
Yes, I copy.
Так, я розумію.
Going out on your own is completely the only functional rover, so if anything happens, you'll be on your own.
Виходь на вулицю самостійно, це абсолютно нерозумно. Ти забрала єдиний робочий марсохід, якщо щось трапиться, тебе ніхто не врятує.
You're right.
Твоя правда.
You see any signs of life, come right back.
Якщо побачиш ознаки життя, повертайся.
Okay?
Гаразд?
I will.
Добре.
Be safe and stay in touch.
Будь безпечним, залишайся на зв'язку. Стопе, а куди вона вже пішла? Що тут біло? Це сніг? Чи це воно так віддається сонце, що воно виглядає біле? Чекай, я щось подумав, що я вже дальтоніком став. Вроді би нормально все. Бля, ти ще візьме кинь в озеро, ти реально? Але чому воно біле? Я не можу поняти. Це, це, це реально такий є ефект на Марсі, чи що? Ну, типу, це сніг. Ні, це, скоріш за все, сніг. Боже, яке воно тупе. Боже, що ти робиш, дитино? Просто нахіра оце? Вони потім нас можуть, типу, знаєш, взяти закрити, а воно, блін, бере, кидає отако. Боже, ти, ти тобі ще знаєш.
Sarah, I just arrived.
What do you see?
Сара, я ще не приїхала. Що ти бачиш? Ну, бачу, як мої мозги витікли вниз.
I don't really see any signs of life from here.
Звідси я не бачу жодних ознак життя.
The facility seems abandoned and pretty beaten up, like the quarry I told you about.
Приміщення виглядає занедбане і досить пошарпаним, як той кар'єр, про який я вам
I'm gonna go take a closer look.
If you find anyone, you don't engage them on your own.
розповіла. Піду подивлюсь ближче. Якщо ти когось знайдеш, не вступай в
Come straight back, understood?
I will.
контакт. Відразу повертайся, добре?
There's gotta be something here.
Гаразд. Має щось бути.
Is that light, Ayla?
Це світло, Айла?
Let's find a way down.
Давай знайдемо спосіб спуститись.
That does not look trustworthy.
Виглядає ненадійно.
I better find a way down to make it across the ice.
Треба вниз якось перебратись через лід. Ж, друже, ти... О, дивись, як в Tomb Raider зацепитися. Оу. А нахуй. Фу, мені так весело давно не було. Бля, що мені скаже, що я не туди пішов, а... Та, просто не годен. Засрав пес. Пшау. А, типа тобі безпечніше було полізти тако вниз, чим... Ага, а я думав все таке, що ми поліземо, типа, якось...
Kat, how are you getting on?
The facility is surrounded by ice.
<clears throat> Кет, у тебе все добре?
Making my way across it now.
Вся станція оточена льодом.
Use your water processing facility.
Добиратися через нього буде важко.
Maybe. How's it going over there?
Як у вас там справи?
We found something incredible.
Ми дізналися дещо неймовірне.
The missing ark is called Ark Vita.
Зниклий ковчег має назву Ковчег Віта.
Vita.
Віта?
That sounds familiar.
Звучить знайомо.
That's not even the incredible bit.
І це навіть не найдивовижніше.
Apparently, Vita has a database
Судячи усього, Вітая має банк даних про мільйон видів земної флори і фауни.
many of them extinct.
Багато з них вимерли.
And it can recreate them.
Він може відтворити їх.
It's a bioprinter.
Це біопринтер.
Bioprinter.
Біопринтер?
It has All the ingredients to create life.
У ньому є всі інгредієнти для того, щоб творити життя.
All those animals we've lost, vegetation we haven't seen for decades, we can bring it all back.
Ого, всі ті тварини, яких ми втратили, рослинність, яку ми бачили десятиліттями, ми можемо повернутися назад, але ми не можемо його знайти.
But can't find it. Its location isn't on any records.
Його місце знаходження не має жодних записів, він просто зник.
It just vanished. So if you find any information on its whereabouts, let us know.
Тож, якщо ти знайдеш будь-яку інформацію про його місце знаходження, дай нам знати.
Copy that.
Зрозуміло. Е, канатна дорога Одум. Судячи усього, канатна дорога колись використовувалася для перевезення людей і великих вантажів. Це місце виглядає таким побитим, як і Гершлет. Чи буде це місце місцем, де виживші будуть ховатися? Скоріш за все, ні. Що це? Що, марсохід? А, та. Ну це марсохід, який випустив. Це ровер, типу, оцей. Від НАЗи. Чи від чого? Це він, дуже похожий, тільки що фотку бачив, це во, во тут. Так, це воно. Ну це пасхалка. Прикол. Ой, курва. Жалко, що вони, типу... Типу, назву не поставили, типу, там, не знаю, просто ровер. <gasps> Блять. Що вообще взагалі, де я? <laughs> Не розумію, якщо чесно. А, ну правильно, типу, наверх. Мені здається, що вони з тим ковчегом ще звалили, типу, знаєте, вони тут, ну, дізнаються, що вони звалили, типу, вони поїдуть ще далі за ними, типу. І, напевно, в третій частині там же щось буде, типу, бла-бла-бла, але прикиньте, такий нежданчик, а на землі всі вмерли. А вони, типу, Типу, вони ж як летять, трохи час по-іншому працює, ні?
Hello?
Агоу? Ой, ти давай не будеш. Що це таке? Що це підлагує? Це во? Що це таке? М, Окей. Значить, нема нікого.
Whatever Odin's function was, this data suggests its output was declining drastically.
Не знаю, яким було призначення модуму, але судячи з цих даних, він не став придатним.
And that highlighted structure.
І ось ця конструкція.
I think that's where we're headed.
Думаю, туди нам і треба. Вікторія, дев'ятнадцяте нуль восьмого шістдесят четвертого. Вони вже навіть не намагаються це приховувати. Зі мною в кабінці їхало троє типів, і вони увесь голос обговорювали цей ринок. Прямо в мене перед носом. Ніякої поваги. У тебе значок, зупини їх. Заарештуй. Тобі потрібна моя порада чи ні? Вони просто егоїсти, торгувати з-під поли підло і, і неповажно до інших людей. Якщо не, по, не повідомиш, куди треба, тебе можуть відправити в медичний відсік. Маєш рацію. Іс, Ісусе, вся земля просто здригнулася. Що, що сталося в головному комплексі? Ой, добре.
Noted.
Добре.
Seems like they were growing food here too, by the looks of it.
Судячи всього, тут вони вирощували їжу.
Says here these crops were all affected by unexpected mutations.
Тут сказано, що весь урожай зазнав несподіваної мутації. Oh, shit.
Oh man, this looks eerie.
Боже, це виглядає моторошно.
Are those markings of electrical damage on the locker?
Це сліди пошкодження електрики на шафі.
I don't like the looks of this.
Мені не подобається, як це виглядає. Біологічні роботи-мутанти. А, увага! А дозвольте чітко довести е, це до уваги всіх працівників складу. Незаконна торгівля військовими пред... предметами карається ув'язненням.
I think this is hydroponic farming gear.
Я думаю, що це обладнання для гідропонного землеробства. Гідропоніки, поняв. Ну, вирощення гідропоніка, типу, знаєте, це коли в воді воно росте, типу, нема землі, а просто корні в воді. Ну, типу, не знаю, може хтось не знає. Звідки це знаєте?
So this is where they manufactured the antidepressants themselves.
Вчили на кухні. Отже, тут вони виробляли свої антидепресанти і роздавали їх разом із їжею.
Mass distributed, right along with the food.
Але це жерти постійно антидепресанти, ти себе відчуваєш просто ніяким.
So I think this facility was their one-stop shop for water, food, and self-made medical supplies.
Думаю, що цей об'єкт був для них єдиним місцем, де вони могли отримати воду, їжу та самородні медикаменти.
Most signs indicate they were having a pretty rough time of the last few years.
Але більшість ознак вказують на те, що останні кілька років вони
Almost akin to a famine.
These people were starving.
переживали досить важкі часи. Ці люди вимирали з голоду.
And for what? MacArthur's pipe dream?
І заради чого? За недз...
Well, we don't know what caused the famine yet, or if he was to blame.
Надзні...
Right?
Ми ще не знаємо за що і чи винен Марк Артур.
Kathy, be careful, all right?
Кеті, будь обережна, добре?
Will do.
Добре.
I'll keep sending sit reps.
Я продовжу тому надсилати звіти. Я подумав, там хтось стоїть. Ну, пару рази ця гра, типу, знаєте, ну так якось... Е... Якось моторошно буває. Ще би не лагав. Дослідження. Повітряний, повітряний шлюз.
And it was like, it was like just falling apart.
Це було схоже на... Я тобі кажу, вони просто в роті танули.
Great performance, but I still want that hummus on flatbread.
Чудове шоу, але я все хочу бутерброд із хумусом.
You should have seen that woman who sold it, Isaac.
Бачив би тут ту жінку, яка його продала Айзеку.
Absolutely the most gorgeous woman in Chile.
Однозначно найкрасивіша жінка в Чилі, справді.
Really? <laughs> This convention in Amsterdam, you know, before the whole thing.
Це з'їзд з Амстердаму, ну знаєш, перед тим, як все це сталося.
And, um, what was it called? Oh, yeah!
І як воно називалося?
<laughs> Beach and Bows, <laughs> or something like Beach and Bows.
А, так, це було Bitter Balls, або щось так, кшталт цього.
Oh, it's such a silly name, it's so tasty.
Така дурна назва, це було так смачно.
I bet.
Не сумніваюся.
You know it's crazy what we're doing here, right?
Ти ж знаєш, що, ти, що ми тут робимо, божевілля, так?
What do you mean?
Що ти маєш на увазі?
You know what I mean.
Знаєш, що я маю на увазі?
People are starving because of these mutations.
Люди голодують через ті мутації.
Instead, we make antidepressants so people don't think about it.
Натомість ми робимо антидепресанти, щоб люди не думали про це.
I know.
Я знаю.
We can't even feed the people, Isaac.
Ми навіть не можемо нагодувати людей, Айзеку.
Yeah, it's, you know, science.
Так, я знаю, це наука.
It's an alien thing, really, sometimes.
Вона буває дуже дивна.
This planet is alien to us.
Ця планета нам чужа.
All the time.
Завжди.
I'm Carter knows that you're organizing those meetings for Homeward.
Маракурт знає про твої зустрічі для Гомборд.
You should be more careful.
Ти маєш бути обережнішою.
Someone needs to listen to the people, give them a voice.
Хоч повинен вислухати людей, дати їм можливість висловитися.
Uh, <clears throat> what about the people who, who, who do want to be on this place?
А як бути з тими, хто хоче залишатися тут?
Like you?
Як ти?
Don't you want to go back to Earth?
Хіба ти не хочеш повертатись на землю?
Back to your daughters?
До своїх доньок?
Of course I want to see them.
Звичайно, я хочу їх побачити.
It's just, there's just no hope.
Але надії про- просто немає.
I mean, we're not even welcome back on Earth, you know.
І маю на увазі, що нам ніколи не будуть раді на землі.
Saving that planet is a lost cause.
Рятувати ту планету марна справа, і ти це
You know that.
Earth is not a lost cause.
знаєш. Землю ще можна врятувати.
We can use the Arks to save it.
Ми можемо використовувати ковчеги, щоб врятувати її.
It's not the planet that I was referring to.
Та я про порятунок не в тому сенсі, знаєш що?
You know, never mind.
Забудь.
You think, um...
Як ти думаєш?
think Kathy's okay?
У Кеті все добре.
What? Of course she is.
Що? Звісно, що так.
She's with Claire, right?
Вона з Клер, так?
Just, um, I don't even know what she looks like.
Просто я не знаю, як вона виглядає.
You know, I, I don't, <laughs> I don't know what she's, what she's into.
Я, я не знаю, чим вона займається.
She was so, she was so young when I left.
Вона була такою маленькою, коли я пішов.
Calm down.
Гаразд, заспокойся, все гаразд.
Everything's all right. She's probably...
Вона, напевно, я дуже хотів забрати її з собою, дуже.
I really wanted her to be on Outward. I really did. I just, she couldn't, and then I left her.
Я просто, вона не змогла і... Я покинув її, розумієш?
You know? I just left her that. I mean, I left her.
Я просто залишив її там і пішов.
I'm a bad father. I'm a, I'm a
Я поганий батько, я
You're not
bad father. I know I'm a bad father.
поганий батько, ти не поганий батько, я він поганий батько, я
I'm a terrible person. I just left, I left her.
You're not a bad
жахлива людина.
I left my daughter.
father, Isaac. You're not.
Ти не поганий батько, Айзеку, справді.
Why would you do that?
Навіщо було це робити? Все гаразд.
Just...
Просто
Who would leave their daughter?
хто би залишив свою доньку?
It's all right. I'll be all right.
Все гаразд, зі мною все буде добре.